Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух.
По кілька разів на тиждень дитячий батальйон «Бандерівці» збирається, щоб заспівати біля пам'ятника Богдану Хмельницькому у Рожищах.
Я розумію, що я допомагаю ЗСУ. І тут багато моїх друзів, це вдвічі. Так мене радує.
Співати почали на літніх канікулах торік. Тоді 15 дітей і троє дорослих зібралися і вийшли у центр міста з колонкою та мікрофоном. Найменшим волонтерам було по 6 років.
Ми співаємо, щоб відбудувати Україну, щоб заробляти гроші на різні шоломи, ракети, машини і так далі. І щоб скоріше закінчилася ця війна.
Діти збирають гроші для конкретних запитів від українських захисників. Спочатку накопичували на антидронові рушниці, далі замахнулися на автівку. І за зібрані кошти придбали вже не одну, а також іншу техніку на передову.
Ми зібрали попередньо на 10 дронів камікадзе і 2 шоломи віртуального управління. А зараз в мене є друг, він сам з Маріуполя, ось, і він зараз під Бахмутом, і йому потрібна нова каска. Ось, вона коштує щось там 28 тисяч гривень.
І в дощ, і в сніг, і в спеку, і в мороз батальйон бандерівців на своєму місці.
Люди нас пізнають, дякують нам, особливо родичі тих, хто воює зараз, і часто нам донатять, допомагаючи. Ми вже зібрали більше мільйона і продовжуємо.
У мене троє діток тут співає, 13 років, 10 і 6. Щоб вони не хотіли йти співати. Жодного дня не було. Встають раніше за нас, збираються, одягаються.
Перехожі кладуть гроші до скрині. Кажуть, цих дітей знає ледь не кожен у місті, тож жертвують щедро.
Коли бачимо, то донатимо. <laughs> Разом до перемоги всім.
Серед учасників батальйону бандерівців жодного, хто б займався співом професійно. Кажуть, це їхня родзинка. Жартують, коли не попадають у такт, їх ніхто не розкритикує.
Ми тут заробляємо гроші на армію, тому ми були б дуже раді, якби нас хтось навчив співати. <laughs> Але, типу, основна ціль – це гроші.
Але не так вже й погано ми співаємо.
Да. Ну, ми емоціями співаємо.
Найближчі плани юних бандерівців – організувати гастролі іншими містами, щоби зібрати ще більше грошей для українських воїнів. Адже запитів із передової поки не менше. Оксана Ткачук, Волинська область, 5 канал.